Доброго дня, шановні друзі. Мене звуть Volodymyr Bilko. Я являюсь автором вебінару «Я фермер». На даний момент я працюю агрономом-консультантом компанії БТУ Центр, яка є виробником біопрепаратів, та й займаюся фермерським господарством. По роду діяльності я постійно зустрічаюсь та спілкуюсь з великою кількістю фермерів, великих та маленьких, та керівниками господарств. І під час спілкування з ними я помітив, що дуже велику частину з тих, хто ледве зводить кінці з кінцями, об'єднує одна велика проблема. А саме проблема відсутності розуміння мети їх роботи. У них немає відповіді на от такі от головні питання, що, де, коли. Тобто, що саме виростити і що для цього потрібно, де виростити, де збути продукцію, та коли саме вирощувати і коли саме збувати. А це ключові питання для фермера, від яких залежить, чи буде він з прибутком, чи навпаки піде в мінус. На жаль, у багатьох відсутнє розуміння того, навіщо вони взагалі займаються фермерством, та що саме вони отримують в результаті своєї діяльності. Немає стратегії, все навмання. Скільки посіяти, скільки висадити, на яку площу, скільки внести добрив, скільки засобів захисту. І результати такої діяльності також невтішні. На жаль, такі господарства приречені на неудачу, оскільки вони не ростуть, не розвиваються, не покращують показники врожайності, якості вирощеної продукції. Вся їхня робота, на жаль, зводиться до постійного авралу та вирішення щоденних проблем. Моя ж діяльність, а саме агроконсалтинг, вони якраз і полягають у тому, щоб допомагати таким фермерам досягати гарних результатів, досягнути високого рівня. Це мій посильний внесок до нашої економіки. Я вмію, я знаю, як це робити. Результатом якраз цьому є сотні задоволених фермерських господарств, якими ми вже працюємо не один рік. Також, якщо у вас виникають певні проблеми чи труднощі, я можу допомогти і вам. Я запрошую вас взяти участь у моєму безкоштовному вебінарі «Я фермер», а також у курсі освітніх вебінарів «Я фермер 100 тисяч з 1 гектара». Вебінар «Я фермер» відбудеться у вівторок, 20 жовтня о 20 годині по київському часі. Детальну інформацію про вебінар ви знайдете в нашій групі ВКонтакті, на яку ви зможете перейти через посилання під даним відео. Під час вебінару ви зрозумієте, які саме недоліки заважали вам працювати раніше. Якщо ж ви тільки плануєте займатися фермерством, ви зрозумієте, чи потрібно воно взагалі.
А також дізнаєтесь, як правильно планувати свою роботу, чого вам не вистачає для ефективного фермерування і ще багато чого іншого корисного. Ми будемо працювати з питаннями по сільському господарству, які вас турбували давно і на які ви не могли знайти відповіді. Я гарантую, що я навчу вас, як заробляти гроші в сільському господарстві з мінімальними затратами ресурсів, коштів та нервів і енергії. З вебінару ви підете з чітким розумінням, як саме працювати. Отож, успіхів вам та до зустрічі на вебінарі. Ми чекаємо на вас. Дякую.